Так, всім вітанечко, друзі. Тільки-тільки розвантажили, змотуємо ремені на евакуаторі. Приїхало дві машинки. Леончик приїхав, Seat. Ось такий тринадцятий рік, один і чотири T S I, але вже з тим двигуном, який ви всі просто обожнюєте. Фарбовано два елементи, тут крило, капот, фари оригінал, тобто не, не сильне пошкодження тут було. Комплектація по салону, що в нас? Шкіряне кермо, ручка, клімат двохзонний, круїз-контрол, задні парктрони, навігаційна система, датчики світла, сенсори дощу і автозатемнення. Комплектний повністю, піна, компресор, ці всі моменти є. І два комплекта з ним резини йде з цим автомобілем. Навіть не просто резини, а оце зимовий варіант його і є ще літо. Воно, правда, в еспейсі лежить. Ну, ми, якщо хто знає, перевантажуємо, щоб не було перегрузу. Бо він на передньому їхав, на евакуаторі самому, а ця їхала на лафеті машинка. А тут у нас одинадцятий рік, знову ж таки, автомобіль на трошки, трішки прикольнішій комплектації, ніж попередній Espace. Теж семимісний, ксенон, денні ходові, перед-зад парктрон, легкосплави. Але цей на автоматі, що бонусом. Німецький порошочок є, Ariel. Сидіння тут в кращому стані, як було там, але все одно підшивати, бачите, ну, підшивати буду, тому що воно е, тут трошки більший пробіг, тут двісті тридцять чотири тисячі, там було сто вісімдесят одна тисяча. Ну і тут автомат, коробка, Джатко. В принципі, так по салончику все гарно. Тут є третій ряд. Він семимісний не тільки в документах, а й реально має сім місць. Коротше, отакий такий апаратик. Окремо скло відкривається, диски Сіата. Ну, добра резинка Bridgestone. шістнадцятки, ну, двадцять другий рік, до речі, резина. Вся. Ну і тут бачите, що є, прикольно, що є ті, ці сидіння треті. Тобто, кому треба семимісний такий мінівен. І ще один, до речі, буде їхати е- Citroen C, Citroen вісімсот, це вісім, це вісім, це Peugeot вісімсот сім йде. Теж два літра дизель і теж автомат, і сто вісімдесят всього пробігу буде ще Citroenчик такий. Коротше, клімат зараз вімкнений, працює. Підшиємо сидіння. Тут, бачите, така проблемка. Зашиється буде гарно. Коврички зараз буду замовляти, бо їх, бачу, тут немає. Це не ініціаля, тут немає панорами, але, в принципі, все необхідне є. Лампочку на ксенон зараз замовлю, бо, бачите, пожовтіла лампочка, треба її змінювати. От такий Espace. Але вже на автоматі. Хто хотів на автоматі, приблизно десятка в нього буде витрата місто і приблизно вісім літрів буде, можливо, сім і п'ять буде по трасі. Отакий звір. Кому цікаво, набирайте по телефонах. Такі дві автівочки приїхало. А також зараз покажу ще одну третю. Та навіть не три, їх більше. Дивіться, є ще Кліо, ось таке приїхало. Ми його взули на легкосплави. Легкосплави докупили. Ну, тут були по халявній ціні, в принципі, ми заплатили за них мало, тому на ньому вже є легкосплави. Він має сто двадцять два всього пробігу, дві тисячі восьмий рік, лінзована оптика, туманки, легкосплавні диски на дуже добрих колесах, еса гума, протектор фактично ідеальний, по салону теж прикольний. А, у мене десь ключики мали бути. Він теж тільки розвантажився фактично. Має класну комплектацію, два склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал. Тут єдине, що треба трішечки підфарбувати сидіння, бачите, тут підтерли, але воно шкіряне, до речі, ці вставочки в нього шкіра. Шкіряне кермо, круїз-контрол, є клімат-контроль, заправлений, працює, датчики світлосенсори дощу, поличка, точніше не поличка, а шторка є. Не знаю, можливо тонувати, не тонувати, напишіть в коментарях, що робити. І парктрон. Восьмий рік, прайс, прайс буде дуже хороший, я думаю, що приблизно п'ять сто, п'ять триста, залежно від того, що ми будемо підготовлювати по ньому. По нюансах тут, в принципі, нічого такого страшного немає. Витягнути крило і під, підкатати дверку, і поліровка, в принципі, ну і хімчистка. Думаю, п'ять сто, п'ять чотириста, ну в таких межах приблизно доробимо, то тоді скажу. А, ще диски я купляв. Тоді район п'ять триста буде. п'ять триста десь, да, бо диски ще шість тисяч гривень з резиною. Цікаво. Набирайте, сто двадцять два пробігу, механіка, це один і два, турбований двигунчик, але дуже малий пробіг. Якось так. Диски, колодки. А, колодки, до речі, всі вкруг нові стоять по ньому. Колодки я міняв вже тут. Бо колодки були і передні, і задні в такому поганенькому стані, то всіх я їх замінив. Цікаво, ви знаєте, де ми, місто Рівне. Приїдьте, подивіться. Дверка підкатається, м'ятинки зробляться, буде поліровка, хімка. Е, а, до речі, олива, фільтри, це все замінено. Масло, фільтра, це все замінено. Тобто зараз туди лізти не потрібно, і колодки стоять нові. Тобто такий, в принципі, досить немаленький ще сервіс проведено вже їй. Бо вона приїхала позавчора, а ці машинки дві розвантажились сьогодні. І ще є Логан. По Логану, по нюансах, дивіться, що тут. Логан, до речі, дві тисячі одинадцятий рік, свіженький, шістнадцятиклапаний, він п'ятимісний, але повністю комплектний. Тут стан ось такий. Є позаду шторка, він на зимових таких собі колесах. По ньому що по підготовці, друзі? Ковпаки.
Е, одіти на них, на нього потрібно, на нього, в ньому потрібно пофарбувати. От бачите, таке пом'яте трішки крило, десь притерли його. Треба шліфанути і вивести кантика шпаклівкою і зробити крило. Ну, тут буде так плямою будемо надувати, будемо намагатися зробити. У нас є дуже класний покращик, має зробити це непогано. Лауреат, комплектація. одинадцятий рік, комплектний, до речі, є все по ньому. То цікаво, набирайте. Десь приблизно шість чотириста, шість п'ятсот буде ціна. Машинка достойна. Поліровка, хімка, зашити кермо і підкрасити шматочок крила буде готовий. По пробігу щось не пам'ятаю, район двохсот тут. Всім лайк, приїжджайте на перегляд. Я те що забув показати вам? Двигуна ви просили, я зараз покажу. До речі, всі автомобілі з прикольними сервісними книгами, не надрукованими. А, тут ще складання дзеркал є. Цього я не побачив. Ну і підйомника чотири. Сидіння, до речі, класне, бачите, сто дев'яносто пробігу тут. Забув сказати, сто дев'яносто, двісті тридцять чотири, сто двадцять два. Дімон, а скільки в Логана пробігу? двісті, да? сто вісімдесят? Не чую. Да. сто дев'яносто один в Логана. Бачите, бо я вже багато авто, я вже і забув. Ну і ось, ось цей красень. Ремени вже. Дуже класно вона сверлить на ньому. І, до речі, по витраті палива це один з найкращих двигунів, які є на ринку. Дуже маленька витрата. Болти, до речі, хоч і крило, і капот фарбовано, але навіть болти не кручені. Причини фарбування, ну, сказати важко. Коротше, якось так. Все, друзі, на телефоні двигун показав. Ви знаєте, де нас знайти ціни. Бачите, акумулятор взагалі новенький стоїть. А що хотів сказати, перепрошую. Що хотів сказати. Е, друзі, кожна з цих автівок доступна в обмін, там, будь то Logan, будь то Clio, будь то Espace, обмін. Можемо зробити кредитування по них. От, і пам'ятайте, що кожне з цих авто може бути продане не готове. Якщо вас влаштовує Леон не полірований, не хімчищений, хоча я би тут і нічого для себе по дому, якщо їздити в домашньому варіанті, що тут? Прибрати салон гарно, тут і купити коври, і кататися. Я би нічого по ньому і не робив би, і полірування теж не робив би. Ну, ми то робимо це все, тому що ми хочемо зробити гарний такий товарний вигляд автомобілю. От, але ви можете не робити нічого. Ви можете просто приїхати, дати гроші і поїхати, і мати знижку на оці всі моменти. Не потрібно хімчистки, не потрібно поліровки, не потрібно ніяких підготовок, ніяких викатувати ямок. По цьому автомобілю так само можемо зробити класну ціну, але ми нічого по ньому не робимо. Тобто ми не, не катаємо ямки, не робимо хімки. Ну, підшиємо сидіння, тому що для багато кого це проблема підшити сидіння. Сидіння я зроблю і так, ясно, що можемо не фарбувати кермо і, в принципі, ніяких додаткових опцій по ньому не робити. По Clio так само, друзі, оця ямка тут, Ось тут, бачите, вона тут ну, ні на що не впливає, я би її не робив би, напевно. От. Але е, якщо вам потрібно, ми можемо робити знижки. Тобто не робимо це, не робимо хімки, ви приїхали, купили машинку, подались. Тим більше вона вже сервісована, ви просто фактично купуєте, можете вже їздити, зареєструвати, а потім вже собі по факту колись буде час, бажання доробити. Так само тут це крило по Логану, ну його не можна і зараз не красити. В принципі, це все якби така відносна річ, можна їздити. Тобто, або, в принципі, як можна? Ви даєте завдаток, ми беремо Логан, якщо вам потрібно газ, ставимо газ, потрібно вам там тонування, робимо тонування, потрібно будь-що зробити, повністю під ключ для вас доробляємо, і ви маєте класну автівку під ключ, з, там, можемо замінити Г Р М, можемо замінити оливу, фільтри, подивитися до колодок, до дисків, все повністю під ноль. Будь-яку з цих автівок можемо сервісувати. В принципі, Кліо вже сервісоване, ходова передивились, диски, колодки замінені, оливи, фільтра замінені. Тут передивимося, тут, в принципі, також передивимося, якщо потрібно. Можемо нічого не робити, зробити гарну ціну, і ви сіли, забрали і поїхали. Всім добра.